Під Маріуполем перемир'я закінчилося. Бойовики час від часу відкривають вогонь по українських позиціях у Новотроїцькому. А тим часом лише за кілька кілометрів від зони обстрілу триває будівництво нового пункту пропуску через лінію розмежування. За словами обласних чиновників, він готовий на 90%. Як ідуть справи насправді, бачила Валерія Забірко.
На контрольному пункті Бугас черга не кілометрова, як раніше, але стояти машинам доводиться не годину і навіть не дві.
Жарко, на улице 50, надо все это вынести. Видел, как и женщинам плохо, и детям плохо, сегодня видел. И кровь с носа у людей идет. Ну, все как-то терпят, наверное, терпеливый народ.
Люди вже не дочекаються, коли з'явиться новий пункт пропуску із більшою кількістю прикордонників і смуг для руху.
Буде 4 смуги на виїзд, 4 на в'їзд. Відповідно, ми створимо умови для нормального перетину КПВВ учасників руху.
Його вже будують за 10 кілометрів від Бугасу поблизу селища Новотроїцьке.
Фактично він готовий вже на 90%. Залишилось небагато встановити туалети для громадян, що перетинатимуть лінію розмежування. І в нас ще один пункт такий залишився – це медичні пункти встановити.
Біля нового пункту планують встановити торговельні павільйони із харчами, ліками та побутовою хімією. Обіцяють і банкомат. Тож мешканцям окупованої території не доведеться їхати за пенсією до Волновахи. Командують будівництвом прикордонники. Для них тут риють і окопи. Допомагають місцеві з Новотроїцького. За день роботи лопатою їм платять по 150 гривень.
Нема работы. Так, пока не набирают. Ну, там рудоуправление у нас есть, но не надо пока туда, рабочие уже ходили, узнавали. Это я тут работаю.
А от Марія тут не через гроші. Мешканка Волновахи прикрашає територію.
Украинская символика. Подсолнухи, божьи коровки на удачу. Потом у нас еще будет голубь мира с гербом, с веточкой дуба. Это символ мужской силы как бы в Украине.
Це щоб і прикордонникам сил надати, і подорожніх порадувати. З Донецької області Валерія Забірко, Сергій Мос, Олександр Артеменко, События, канал «Україна».